Розбудили. Ось наша Афіна. Ось наша незламна.
Нині Афіна важить близько 2 кілограмів. Їй жителі Дніпра подарували такий будиночок для відпочинку. А такою її привезли в цей притулок у березні. Тоді вона важила трохи більше кілограма.
Вот так прям с таким аппетитом мы кушаем. И сухой, и влажный.
Нам зателефонували волонтери з Харкова. Вони розповіли таку історію, що в них в Харкові на Салтівці розбомбили домівку, і туди приходить кішечка. От, під місто, де був під'їзд, вона приходить майже кожен день. От, шукає, ну, мабуть, вона там жила.
Окрім виснаження, у Афіни був перелом лапи та блошиний дерматит.
Її прийшлось лікувати довго, досить довго так. Її прийшлось підстригти. Ну, зараз вона вже обросла хутром майже. Вона придбала такий дуже стійкий характер, вона не до кожного йде, вона ще така вибіркова дівчина. Тому ми сподіваємося, що знайдеться людина, котра до неї приглянеться.
Саме за такий непростий характер та за волю до життя волонтери вигадали для породи Афіни нову назву «Українська незламна».
Порода в неї дуже рідкісна для України, це британська длинношерстна. Але ми її називаємо наша гордість, наша незламна українська. Бо вона вижила попри все, попри всі тортури, які їй довелось пережити. Вона дуже ласкава, вона потребує, щоб її гладили, але недовго. Коли їй все надоїдає, то вона може її царапнути. От, і вона так гордо відходить назад у свою домівку.
В притулку наразі живе близько сотні котів, більшість з них – переселенці. Цей кіт теж з Харкова. Цих кошенят влітку привезли до Дніпра з Сєвєродонецька. Всі вони готові їхати до нової родини. Анастасія Галасюк, Владислав Смичков. Новини на Суспільному Дніпро.